Перший місяць було страшно, да. Бо ти не, не знаєш, як відбувається. Ми ж ніхто не були готові до таких військових дій, бо
Ужгородець Іван Шимко на фронт потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році.
це ж ніхто не знав, що таке може статись.
Тоді хлопцю було вісімнадцять років.
І це плюс
Він вступив до армії, після його відправили на навчання, а далі його та інших контрактників забрали на фронт. Куди вони їдуть, не казали.
ми тільки догадувались, куди ми можемо їхати, але ми спочатку не знали. Ми спочатку були в Сумах, десь місяць ми там дислокувалися, і потім після цього всього ми швидко зібралися за один день і казали, що вже відправляємось, але не казали, куди саме, ну, але ми вже так по новинам, по телебаченню вже бачили, що відбувається, тому такі догадки були. Тільки просто не знали, куди, чи на Луганський напрямок, чи на Донецький.
Воював Іван на Луганщині, був оператором-навідником бойової машини. Про те, що він на фронті, батькам не казав, бо не хотів їх тривожити.
Кожен день вечором дзвонив, казав, що все нормально і що не переживайте. Ну, вже потім вони самі вже, я думаю, догадувались, що де це, бо ну, ж телебачення, всі дивляться, всі знають, що де відбувається.
Перші обстріли Іван почув у свій дев'ятнадцятий день народження.
<laughs> Я тоді пам'ятаю, як тепер. Мене ж було якраз в той же день, в мене було день народження. Я якраз було дев'ятнадцять років, і я говорив по телефону, якраз мені подзвонили, і мене вітають по телефону, і тут чую, блін, починаються вистріли. Я такий скидаю трубку, телефон, кажу, все, давай, пока, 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 скинув. Перший раз, типу, блін, ти не знаєш, що робити, де це, звідки воно. Це як виявилося, що це провокація, що це під'їхала машина, зробила декілька вистрілів в нашу сторону і сіли в машину і уїхали.
В зоні АТО хлопець пробув чотири місяці з травня до вересня. Брав участь у боях за Луганський аеропорт. Такий вигляд летовище мало до обстрілів, а це фото зроблене після. У дві тисячі шістнадцятому році Івана нагородили за оборону Луганського аеропорту. Кожен бій, який він пережив, каже, був серйозним.
Через якийсь період ти вже починаєш щось, щось таке потім знаєш, спомнити. Виділити не можна, що цей був найбільш серйозніший, цей такий. Кожен бій по-різному важкий, серйозний. Ну, якраз тоді те, що з нами було, то дуже багато тоді загинуло було і багато було поранених.
Після демобілізації військовий повернувся до рідного міста. Зараз Іван Шимко працює відеооператором на Суспільному. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.